Слухаю вас.
Це ми прийшли сюди якби з попередженням.
Так.
Російському бізнесу робити на території України нічого нема.
Слухаю вас, да. Уважно. Можете присісти, будь ласка.
Тому ми попереджаємо всі російські банки, ваш не перший за сьогоднішній день.
Угу.
І останній.
Я прошу вибачення, як вас звати?
Мене звати Олександр.
Угу.
Прізвище моє Ігорьов. От, що поки йде війна і поки Росія снабжає тероризм і сепаратизм у нас в Україні, це ганебно і протидержавно, протинародно отримати російський бізнес і банківські справи на території України. Тому просимо вас закритися, поки йде війна. Наші хлопці в Славянську гинуть благодаря всім рублям і гривням і доларам, які тут проходять.
Я вам скажу одне. На Майдані БТР горів.
Значить, я прошу вибачення, ви знаєте, да, що ну, ми ж є, скажімо так, українці, і співробітники, наймані працівники. На сьогоднішній день у нас є, скажімо так, координатор, прес-служба в нашому центральному офісі. Якщо ви хочете, я можу надати вам номери телефонів для того, щоб, ну, можливо, скажімо так, я зі свого боку відправлю цю інформацію.
Ми нічого не скриваємо, ми нічого не приховуємо від народу. І поки наші хлопці їздять, вони їздять на Славянськ і тільки вертаються звідти. Поки бабушки і старушки збирають тут в сільпо, ви бачили, корзинки з передачами для бойців для наших. Я сам виховуємо тут людей. Мені ганебно, коли БТРи покупаються Росією
Особисто ваші банки.
і банки йдуть. Оці банки, це де роблять ці гроші.
Ну, я вас
То тоді які ж ми тоді українці?
Телефони, ви самі вирішіть, будь ласка, все добре.
Це по телебаченню буде озвучено.
Ми тільки попереджуємо, будемо другий раз, ми проходити вже не будемо.
Закривайте банки.
Следующий раз запалили.
Это предупреждение. Всем российскому бизнесу.
Ребята,
прекратите. В следующий раз будет
Мы не баловство, это не баловство.
Это не баловство. Баловство, когда стреляют в меня в Славянске благодаря вашему банку.
Я вас стрелял? Они обязательно, чтобы
Вы патроны если работаете на Россию.
Ну, я вам кажу просто, що ми є, скажімо так, резидент України на сьогоднішній день. І ми дочірні
Президент України, він ізбраний.
Резидент. Тобто ми український банк.
Хай лежить і напоминає. Хай лежить і напоминає.
Не надо мне ничего напоминать.
Напоминать о том, что там в людей стреляют.
Ребята, прекратите это делать.
И вы прекратите это делать, и мы не будем это делать.
Да.
Потому что наши пацаны там умирают за то, что вы им деньги даете.
Вы тут бабло рубите, понимаете?
Вы патроны покупаете, танки им покупаете.
И не будете
Нет, вы На Майдані БТР раз прийдемо, то ми винесемо.
А ну дайте я пройду.
Шановна, ми в следующий раз, якщо
Значить, люди, ми також є громадяни України.
Ми зробимо те, що зробили в Криму з нашими банками.
Якщо закриється цей банк, винесуть усіх отсюда.
Вы меня пугаете?
Предупреждаємо поки. Перший і останній раз.
Ми підпорядковані українському
О чем вы?
А вы не бушуйте.
закону.
О чем вы предупреждаете?
У нас державна українська реєстрація, скажімо так, ми
О чем вы предупреждаете?
Закрывайте свои вонючие банки!
Розкажіть мені про Крим, українські банки в Криму, розкажіть мені.
Закрывайте свои вонючие банки и вон отсюда!
ніяких банків в Криму немає.
Пожалуйста, не кричите.
Конечно, нема.
Нема, наших українських немає, бо забрали гроші наші і все забрали.
Наших нема, правильно. Значит, и ваши, и российских не должно быть на Украине.
Разговаривайте
Закрывайтесь и все.
Дочірнє підприємство
нормальным тоном.
Закрывайтесь и все.
Сбербанку дочірнє.
Нормальным тоном разговаривайте.
Пока мы разговариваем нормально. В следующий раз будет ненормально.
Не надо пугать.
Короче, закрывайтесь сами. Бо мы поможем.
Сьогодні самооборона Майдану Черкаської області провела акції по поводу російських банків на території Черкас. І не тільки Черкас, а всієї Черкаської області. Наші люди працюють скрізь. Ми проти того, щоб ці банки покупали нашим російським противникам патрони і танки. Ми хочемо їх закрити. Сьогодні ми прийшли в цей банк і ставили свою візитку шини, що в следующий раз, якщо вони не закриють цей банк, ми просто його спалимо, тому що ми за рідну неньку Україну.
Купляйте якраз ви.
Чи підтримуєте ви подібні дії самооборони Майдану?
Підтримую.
Підтримуєте.